Друзі, для тих, хто питає, з чого будуть складатися ваші лоти по Кіабі. Ну, в принципі, вже огляди були, воно дуже все подібне. Я вам покажу буквально трохи. Ну, тобто, це будуть костюми різноманітні, шорти, футболка. Далі це буде футболки хлопчик, футболки дівчинка, різні дівчинка, різні штани літні, або штани чиноси хлопчик, джинсові можуть бути, футболки хлопчик різноманітні. Ну, тобто ми зараз його розсортовуємо. Бачите, футболочки також будуть. Звісно, що дівчинка буде переважати, тому що тут є лосінки на дівчат, різні маєчки, трохи шортів більше на дівчаток іде, там якісь спіднички. Трохи суконь попадається на дівчаток, зовсім невеличкі. От, теплого немає, ну може десь якась курточка. От, легусінькі такі светрики, кофтинки. Зараз якраз на весну, або двониточка на хлопчика. Ну, тобто, бачите, чиноси, такі укорочені різні модельки. Дуже класні на весну зараз, вони дуже прикольно сідають. От, так, що там ще в нас може бути? Ну, звісно, що піжамки будуть, білизна. І я вже не хочу повторитися, але буде також входити аксесуари. З аксесуарів це буде шкарпеточки, панамочки різні. Ну, тобто, і розумієте, якщо ви берете 3 кілограми, я не зможу вам зробити там прямо всього-всього багато різного. Тобто я покладу буквально по пару речей з кожної позиції, щоб ви розуміли, могли спробувати, яке воно, що воно. От, ну, замовляйте, класний мікс, бо вже, ну, в принципі, його не так дуже багато залишилось.